Сьогодні, коли я вірю, що Бог живий, на минуле обертатися не хочеться, тому що настав важливіший час – теперішнє та майбутнє. Моє минуле було зовнішньо чудовим, гарним і благополучним. Дитинство, школа, інститут, я вродлива, відмінниця, спортсменка. Друзі, власна позиція лідера, увага молодих хлопців, найкращих за всіма соціальними параметрами. І, як прийнято у наступному ритмі життя, чоловік, діти, моя сім'я. З цього періоду і цілих 30 років можна прописувати те, за якими законами будується життя успішної жінки. Перша вища освіта дошкільного психолога дозволила мені працювати з дітьми. Це чудовий творчий час, коли все життя – казка. Щодня доводиться її вигадувати, розфарбовувати різними кольорами, залучати туди батьків дітей і потім усім разом радіти отриманим результатам. Один дошкільник навчився плавати на спині, інший посів перше місце в малюванні, а хтось навчився нарешті їсти із задоволенням вівсяну кашу. Потім друга вища освіта, я вже психолог з управління. Викладаю менеджмент в університеті, протягом 5 років є ведучою власної авторської програми на телебаченні. Займала посаду особистого консультанта з управління у найбільшому за масштабами країни промисловому підприємстві. Брала участь у раді директорів під час прийняття важливих стратегічних рішень. На підприємстві працює 20 тисяч людей. За лаштунками йде поділ власності, в акціонери рвуться люди, які сколотили свій капітал нечесним способом. Йде боротьба за владу. У прямому сенсі не на життя, а на смерть. Підприємство хочуть розділити, роздробити, щоб продати. Моя роль була схожа на сірого кардинала. Мене безперервно навчали різних професійних технологій у гуру різних країн. Для чого? Щоб я психологічно допомагала генеральним особам підприємства проводити переговори з бандитськими угрупуваннями. Так тривало кілька років. Особливості моєї професії тоді полягали в тому, що моя робота з підготовки управлінців вищого рівня до різних форс-мажорів ніколи і ніде не афішувалась із зрозумілих причин. Цікаво було б бачити відомого політика чи топ-менеджера, який зізнався б комусь, що багато речей він відпрацьовує з консультантом для майбутнього успіху. Це таємна інформація.
Така сама робота призначалася від мене і для мерів сусідніх міст. А в цей час прості люди йшли до мене нескінченно. Якщо дитина захворіла, якщо в сім'ї проблеми, якщо на роботі щось не так, допомагаю всім абсолютно безкоштовно. Авторитет, визнання, невигадане почуття потреби людям. Не всім це подобалось. Вірніше, мій високий рейтинг з незрозумілих для мене причин влаштовував не всіх. Телефонували й погрожували, адже я дуже багато знала. Пліткували, намагалися знайти розумне пояснення того, що в моєму кабінеті так довго знаходяться великі керівники. Ну і знаходили, звісно. Хтось вигадував, що я з ними сплю, хтось вважав, що я чиясь родичка, ну і всякі інші відпрацьовані в народі схеми. Мене засуджували та визнавали завжди публічно у багатотисячних аудиторіях. Людям платили гроші за те, щоб вони сказали про мене публічно щось погане. Для чого? Для того, наприклад, щоб наголосити, який недалекий і навіть ненормальний мер міста, якщо користується послугами психолога. На той час усі слова з коренем «псих» мали негативну асоціацію, і такі люди знаходились та говорили. Якось я не витримала морального пресингу, плакала в роздягальні від образи та несправедливості і повідомила, що подаю заяву на звільнення. Через деякий час була свідком, як багатотисячна зала скандувала «Надія, не йди, ти нам потрібна». У мене тремтіли руки. Шукали завзято вади у моїй сім'ї, але не знаходили. Люблячий, гарний, талановитий чоловік, у нього дар писати вірші, гарні діти і в школі, і в спорті, і в стосунках, велика зручна квартира, дача на 2 поверхи у чудовому місці біля річки, машини іномарки – все це протягом 30 років. Часи змінювалися, і я відкриваю із партнером свій консалтинговий бізнес. На той час ми переїхали до іншого міста. Навчаюся в аспірантурі, дочка в університеті, де дуже дороге навчання. На сімейній раді ми вирішили, що зможемо сплатити, якщо дуже постараємося. Вважали, що як батьки зобов'язані дати хорошу освіту, як і старшому синові. Я підписала договір на 2 місяці. Тієї суми, яка була позначена, вистачило на те, щоб сплатити третій рік навчання доньки, а попереду ще 2 роки, щоб закінчити університет.
В цей же час сталося те, до чого я не була готова взагалі. Все сталося стрімко і дуже прозаїчно. Чоловік надіслав СМС, в якому просто повідомлялося, що він не в змозі нести фінансову відповідальність за доньку і хотів би розпочати нове життя, де немає жодних зобов'язань. Мій світ обвалився. Я нічого не запитувала, я просто подала на розлучення. Тоді я вважала це зрадою. У мене почався чудовий період. Мені 50 років, я в чужому місті на орендованій квартирі з тимчасовою договірною роботою. Якась нешикарна картинка виходила. Але я розуміла, що в мене є важливий капітал – мої діти, відносне здоров'я та молодий вік. Ну не 100 ж мені років. Найважче було, що не можна нікому поскаржитися, як погано на душі, а поплакати – це розкіш. Мабуть, з цієї причини я щоразу, як приїду до вас, моя дорога духовна сім'я, стільки ллю сліз. Дякую, що дозволяєте. Я опинилася в тому середовищі, де мати проблеми було не можна. Я могла втратити роботу. У світі успіху великого бізнесу мати проблеми особистого плану забороняється. Це міжнародний кодекс. Тим більше це стосувалося етики моєї професії. Якщо я навчаю технології вирішення різних проблем, то природно не повинна їх мати сама. Ну а потім почалися плутанини в житті доньки. Для мене це було важче, ніж мої проблеми. Я просто не розуміла, що відбувається. І той відпочинок у Туреччині, якщо це взагалі можна так назвати, я теж погано пам'ятаю, хоча минуло лише 1,5 роки. Я пам'ятаю лише власне здивування, що познайомилася з віруючими з Одеси, у житті яких були схожі на наші проблеми, і вони з честю з ними впоралися. Я й не планувала ще зустрітися, просто була щиро рада знайомству. Зараз, коли я вже кілька разів була в Одесі в церкві, я стверджую, що присутність Бога в житті потрібна як повітря. Я не можу зараз свідчити про те, що матеріального у мене з'явилося, але це не головне для мене. Я вірю, що якщо зараз я не маю квартири, дачі і машини, то Бог дасть важливіше для мене – служіння Йому в дусі. А все, що стосується матеріального, буде все нове, ще краще, ніж було, але мій фокус не тут.
Хоча є і свідчення. Моя донька посміхається, слухає проповіді наших пасторів, у її квартирі звучать пісні подяки Богові з їхніх каналів. Я самостійно почала проводити бізнес-тренінги для президентів банків і з цими ж замовниками проводжу тепер індивідуальні коуч-сесії. Це важливо, тому що я з ними говорю про те, що написано в Біблії, а це люди впливу, хоча б частина з них відгукнеться і понесе це далі. Звісно, невирішених завдань ще багато. Досі живу на орендованій квартирі, з бізнесом все нестабільно, але ставлення до всього цього змінилося. В мене вже зараз море щастя. Я живу і почуваюся чудово. Найголовніше досягнення – це відчуття себе новою, відчуття нового, власного життя, розуміння того, що є майбутнє, ані трохи не гірше, ніж минуле. Воно буде просто іншим. І я не одна, у мені Святий Дух. Я повірила у це. Але не все так швидко. Нову віру вирощую як дитину. А дитина не виростає за одну ніч. Потрібно терпіння, постійна практика та підтримка. Ось за нею, за підтримкою, і приїжджаю до вас, до Одеси, до церкви Слово Боже. Я перестала шкодувати про своє минуле чудове життя, щиро навчилася бажати добра своєму чоловікові і повірила, що найкраще попереду. Не одразу я це зрозуміла, хоча знаю, що серце відгукнулося з першого разу, і насамперед це була реакція на людей, з якими я познайомилася. Юлія та Станіславе, з величезною подякою до вас. Я консультант і знаю, як складно збудувати організацію, а Бог через вас будує церкву. З досвіду я знаю, що доводиться постійно вирішувати безліч різних завдань, і тим більше моє захоплення тим, що ви робите для людей. Це просто неймовірно, але факт. Я недавно поставила собі завдання розповісти про Христа своїм колегам з бізнесу. Дивно, але мені вдається розповідати про Ісуса великій бізнес-аудиторії, напевно тому, що я частіше спілкуюся з ними, знаю їхні болючі точки та інформую з позиції високих стандартів Христа. Це виходить логічно, незаперечно. Я щиро бажаю вам реалізації вашого бачення, підтримки, допомоги та лідерських проявів від однодумців, терпіння, нескінченної любові та постійної інформації від того, з ким життя, радість, свято та нескінченні откровення.
Мої найкращі побажання команді служителів, всім тим, хто є поряд з вами, хто став моєю сім'єю, до кого завжди хочеться повернутись, кого завжди хочеться побачити. Із вдячністю за те, що ви у мене є.